Подавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно. Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні хочуть чути українську мову.
Оце треба популяризувати, оце треба любити, оце наше.
Ви віддаєте на макулатуру все, чи ви будете самі віддати?
А де наш
Можна вас? Дезінфіковано, єдина книжка була.
Друга клас, русский язик. Видавництво «Ранок». Поздравляю, ти мене спіймав. Забирайте звідси.
Ми вас не розуміємо.
Ригайте російським до Москви, до Москви.
Ви сприяєте змосковщенню українських дітей в Україні, продаючи цей товар.
Було знищено інтелігенції. Почитайте про розстріляне відродження. Прочитайте про кількість злочинів і кількість заборон. Понад сто сорок разів москалі забороняли українську мову. Ми не дозволимо, в Україні панує українська мова.
А чому ти не, не на фронті?
А чому ви не в могилі, якщо ви син Сталіна? Чи ви? Чому ви не мавзолеї не їсти?
Купа книжок, які надруковані державною мовою країни-агресора, скупка книг оптом.
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе!